Так, друзі, всім привіт. Зараз трошки відійдемо від теми тракторів. Хотів би вам показати і розказати коротенько на рахунок унітаза кріплення бачка болтів. Так як в мене стоїть унітаз в ніші і всередині в бачку полетіла фурнітура, я так завжди майже стикаюся, що два роки з тим, бо дуже погана у нас вода, дуже з кальцієм. І завжди летить там фурнітура всередині, хоча є і фільтра для пом'якшення води. Ну, коротше, щоб довго не говорити, два-три роки і гаплик. І в мене завжди така стає проблема от з цими болтами. От зараз покажу старими. Щоб зняти бачок, щоб всередині поміняти, замінити фурнітуру. Завжди вони ржавіють, протікає стара пластмаса, вон трісла і протікає, і я не міг зняти бачок для того, щоб поміняти всередині фурнітуру, так як тут доступу взагалі майже немає. Ну, так коли зробив, ну, тепер мушу терпіти з тим. І зараз вам хочу показати, от бачите, це старі болти, один прийшлося зрізати, доступу теж не було. І купив я ось ці болти. Фірма називається Scandi Spa. Навіть не знаю, чи є вона, яка країна виробник. Просто хочу вам сказати, що дуже якісно зроблений тут взагалі вся. Я розумію, що це не нержавіючі. Дуже резинки. Все дуже таке добротно зроблене. Коштують вони, я їх купляв в Епіцентрі, сто вісімдесят дев'ять гривень. Були там і по сімдесят, і по п'ятдесят. Ну, то таке довго, я думаю, воно не послужить. Що я ще хотів сказати на рахунок цих, досить така добротна інформація, інструкція для тих, хто навіть не розуміється. Тут все чітко вказано. Бачите, така добротна фурнітура, розумію, дороговата вона, мені також здається, що трошки, але ліпше вже раз зробити і забути. Що я ще хотів сказати, що от коли я буду монтувати там зсередини ось цей болт, я ще ось тут дам все на силікон. Та вже подивився в Ютубі, Щоб менше протікало. Якщо сюди не буде протікати вода, значить він не буде ржавіти, я тоді без проблем, якщо полетить всередині фурнітура, я в себе без проблем відкручу і знімлю бачок для того, щоб замінити фурнітуру. Ну все, всім наразі дякую. Може, комусь це відео поможе, бо я не раз стикався з такою бідою. Ну, то таке. Комусь поможе, комусь ні. Добре, всім дякую за перегляд. Ще хотів сказати, що хорошим оцим мапеївським силіконом досить хороше, мені здається, що взагалі на ринку майже саме краще. Ну, може, то моя думка. Але так як займаюся будовою, внутрішніми роботами, то знаю, що дійсно це саме хороший силікон на даний момент. Ну, є, може, ще краще, ще дорожче. Хоча він також дорогий, чотириста шістдесят гривень один тюбік. Все, і тут все обмажу. І тоді, може, не буде пропускати вода. Ну, менша ймовірність пропуску. Добре, всім наразі дякую.